Марина завагітніла у травні, того самого місяця, коли вийшла заміж, тільки через 2 роки. У пору, коли земля вкривається цвітом, тішиться першим теплом і пробуджує надії на краще. І чомусь вони з чоловіком вирішили, що народиться у них дівчинка. Коли зрозуміла, що вагітна, саме готувалася до іспитів літньої сесії. Отож разом з маленькою розв'язувала задачі, доводила теореми, робила досліди, інколи навіть уголос пояснюючи їй особливо складні місця. У Марини не було токсикозу, не паморочилось у голові, не набрякали ноги. Навпаки, вона не ходила, а літала. Вони з чоловіком саме переселилися у своє помешкання, яке поступово доводили до ладу. Ось так вони з Бебічкою, як вона називала доньку, вішали штори, садили рослини у вазони, плели в техніці макраме серветки із шнурів, їздили на дачу, де працювали на грядках, і їли сунички. У час канікул можна було все – багато спати і вдосталь читати. Марина вірила, що якщо робитиме часто і багато під час вагітності, то те полюбить і у майбутньому її дитина. Вона навіть слухала класичну музику, на якій не дуже зналася, щоб дитина мала добрий музичний слух. Малювала, щоб була талановитою, і заучувала англійські слова, щоб їй легко давалися мови. І поїхала в Естонію та до Білорусі, щоб дитині було цікаво подорожувати. На відпочинку в Шацьку не гаяла ні хвилини, плавала, щоб доця полюбляла воду, вчилася керувати яхтою, щоб була відважною, збирала гриби, щоб і вона зналася на них, сушила, примовляючи, що робить запаси на хрестини. Налягала на ожину, яблука та чорниці, щоб організм маляти насичувався вітамінами. Марина навіть не оминала дискотеки на турбазі, щоб дочці легко давалися танці. Це був щасливий час життя за двох. А 1 вересня на парах з'ясувалося, що в групі 3 студентки вагітні. Отож вони мали на перервах про що поговорити. Виявилося, що у всіх трьох у них приблизно той самий термін. І тут уперше неприємно кольнуло серце. У двох подруг уже величенькі животики. Ну а вона, Марина, ніби вареників наїлася.
Тому запереживала, а може, і не вагітна зовсім. Тестів на вагітність тоді не було. Отож наступного дня побігла в поліклініку в жіночу консультацію. Серйозна лікарка оглянула Марину на кріслі, послухала серцебиття плоду, помнула живіт, завела карточку, виписала скерування на медогляд у різних спеціалістів, на розмаїті аналізи, здачу донорської крові та флюорографію чоловікові. Під час чергового візиту дільнича лікарка-гінеколог Дар'я Володимирівна зустріла її словами: «Добре, що ви прийшли, я вже мала до вас дзвонити. Бачите, тут червоним підкреслено». І поки Марина намагалася роздивитися, що там підкреслено, вона їй сказала: «У вашої дитини вроджена потворність». У Марини все попливло перед очима, забракло повітря, а лікарка веде далі. У родині вашого чоловіка були такі випадки? Ой, та чого ви так хвилюєтесь? Ще й на вчительку вчитеся. Як ви працювати з дітьми будете з такими нервами? А у Марини в голові звучить одне слово – потворність, потворність, потворність. Це її дитина, її дівчинка, її красуня. Яка потворність? До чого тут робота вчительки? Марина мало розуміла, що пояснювала Дар'я Володимирівна. Не могла збагнути, як якийсь показник крові може сигналізувати про потворність. Одне слово, йшлося про результат аналізу на альфа-фетоппротеїн. Раз червоним підкреслено, ідіть у медико-генетичну консультацію, сказала лікарка і відвернулася від неї, як від прокаженої. І почалося її 9 кіл пекла. 3 години ридала вдома, пояснюючи чоловікові, що сталося. Він був на диво спокійний і сказав, щоб вона забула слово «потворність», що все буде добре. В інституті спадкової патології 5 годин просиділа в черзі під кабінетом, наслухавшись від жінок усіляких страшних історій, щоб довідатись, що їй в інший корпус. А там її скеровували далі. Нарешті прийшла на УЗД. Тепер це звичайна процедура, і вагітні знімають результат одразу на відео. А в ті роки то був новітній вид діагностики, лише кілька кабінетів на ціле місто.
У вас дівчинка, перше, що сказала лікарка. Все добре. А чого вас на УЗД скерували? Що у вас в анамнезі? Маєте якісь хвороби? Та тільки короткозорість і ще аналіз червоним підкреслений. Почала плакати. Люба моя, та все ж добре. У вас же термін вагітності неправильно визначений. А кількісний показник альфа-фетоппротеїну залежить від терміну вагітності. Я на апараті точніше бачу, пояснила Марині. Здорова ваша дитина. Тіштеся і щасливо народжуйте. Марина не пам'ятала, як встала з кушетки, як одягалася. Лише десятки разів дякувала. Побачивши біля входу в діагностичний центр телефон-автомат, кинулася дзвонити чоловікові на роботу. «Дівчинка, дівчинка!» – кричала у слухавку. «Все з нею добре». Марина ішла пішки з лікарні, плакала і сміялася одночасно. Вона знову стала розмовляти з бебічкою, розказувала їй казки, співала на ніч колискові. Вони гуляли з чоловіком вечорами і показували їй полярну зірку, великий віз і малий віз, молочний шлях. Вони чавили яблучний сік і варили на зиму аджику. Пекли пироги з яблуками і корицею, їли виноград і горіхи. Ця ідилія тривала до чергового візиту в жіночу консультацію. «О, то ви вже не плачете? Сечу коли здавали? Набряки є? Гемоглобін який?» Сипала запитаннями Дар'я Володимирівна. «Знаєте, мене ваш альфа-фетоппротеїн таки турбує. УЗД нормальне. Але що там вони бачать? Я б на вашому місці здала повторний аналіз, щоб перевірити». І Марина здала ще раз. І різниця між кількістю у її крові та нормальною була ще більшою. І знову вона плакала цілу ніч. Тепер тільки розуміє, як її паніки впливали на дитину. І вона знову стояла в коридорі Інституту спадкової патології, і її чоловік вже не мав слів, щоб її заспокоїти. Поважний професор гортав медичну картку, перепитував термін, знову скерував на УЗД. Її оглядали на апараті, як тоді казали, 7 разів і призначили амніоцентез.
Це така процедура, під час якої беруть навколоплідні води і кров з пуповини на дослідження. Її роблять переважно до 18-го тижня вагітності, щоб у разі патології перервати вагітність. Малина ж була на 25-му тижні, і якщо результати будуть негативні, її чекали штучно викликані пологи. Але вона навіть на 1% не припускала цього. Просто молилась і вірила, що все закінчиться щасливо. У ті дні вона поверталася на роботу. Що казали лікарі, те й робила. В 1991 році амніоцентез був чимось зовсім новим. І ще не було інтернету, щоб довідатися про нього докладніше. А лікарі їй навіть не попередили про негативні наслідки цієї маніпуляції. «Ось глянь, у мене на нозі два пальці зрослі», – показує Галя. «Патологія? Патологія. І якби моїй мамі зробили під час вагітності аналіз крові на альфа-фетопротеїн, а потім амніоцентез, і виявили відхилення від норми і перервали вагітність, я мала через це не народитись? А ось у мого тата парні нирки, згадую я, теж патологія, але він з нею живе. А може, у твоєї дівчинки, навпаки, якийсь дар, каже Оксана, може, вона геній, а лікарі будуть думати, що це відхилення. Ті жіночки стали порятунком Марини. Не тільки тому, що ділилися їжею і судно подавали, а тому, що змогли переконати, що відхилення від норми не завжди потворність, як казала її дільнича гінекологиня. На цьому їхні пригоди не закінчились, бо результати амніоцентезу спершу загубилися, а потім знайшлися. Але лаборант щось перепутав, і врешті-решт професор сказав, що все у нормі. А тим часом вони втрьох вже готувалися до різдвяних свят. Ставили ялинку, ліпили вареники, варили кутю і колядували. У пологовий Марина поїхала за кілька днів до ймовірного терміну маршруткою. Під шубою її і далі невеликий живіт не був помітним, тож ніхто й не подумав звільнити місце. Наступної доби почалися перейми. Тривали вони 28 годин. «Дивись, яка файна дитина в тої, що після амніоцентезу», – почула Марина після пологів розмову акушерок. «На все воля Божа», – відповіла їй інша. «Переважно не доношують дітей після того».
Відтоді минуло 25 років. Донька Марини має зелені очі та руде волосся, математичну освіту та музичний слух. Володіє кількома мовами і малює, пече торти і може поремонтувати комп'ютер та іншу техніку. Добре плаває і любить читати. Так, як Марина мріяла про це протягом 9 місяців вагітності. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!